Повертаємось до дистанційної роботи. Рішення оперштабу. Мільйонний рубіж – рекорд молдавського металургійного. Парк Катерини зустрічає музичні вихідні у столиці. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітаю вас. Останні новини і як це було, дивіться просто зараз. Новий тиждень і новий натиск. Корона наступає, прихопивши з собою понад шістдесят хворих. Це за добу. За чотири дні взяли тисячу п'ятсот сорок сім проб, двісті сімдесят шість позитивні. Серед них тридцять п'ять медиків. Медики – люди, які щодня рятують людське життя. Вони зараз під ковід-ударом. За чотири дні захворіло тридцять п'ять лікарів. За цей же період занедужало дев'ять вчителів і чотирнадцять дітей. На карантин закрили двадцять два класи. п'ять у Тирасполі, чотирнадцять в Рибниці, два у Дубосарах і один у Карагаші. Президент вкотре зауважує, карантинна дисципліна понад усе.
Речь идет о школах, о детских садах. Если
Мова йде про школи та дитячі садки. Якщо викладач закінчив вичитку уроків, він йде додому. Якщо друга зміна, зрозуміло, він залишається на другу зміну. Але якщо він повністю закінчив викладання, не потрібно йому знаходитися на роботі.
Ясельні групи поки теж залишаються закритими. Таке рішення прийняв президент, адже у разі інфікування ізолювати доведеться не тільки дітей, а й їхніх батьків. Ковід-спалах у Вихватинській психіатричній лікарні. Там коронавірус знайшли у двадцяти чотирьох підопічних і трьох співробітників. Перший випадок занесла пацієнтка, яка прибула на лікування. На базі жіночого відділення тимчасово розгорнуть інфекційний госпіталь.
если какое-либо закрытое учреждение любой человек, пусть он трижды здоров, пусть у него там показывают тест отрицательный, экспресс-тест.
Якщо у закрите відділення надходить людина, здорова, з експрес-тестом негативним, але без дослідження П Л Р, два тижні карантин.
У зв'язку зі збільшенням кількості заражених зростає необхідність у проведенні коронадосліджень, причому новітніх. Держава незабаром закупить двісті експрес-тестів нового зразка. Їх перевага у тому, що вони вдвічі дешевше П Л Р і результати готові вже за п'ятнадцять хвилин. Зараз формується більш об'ємне замовлення. Зростає і число людей, які померли від коронавірусу. Ще чотири пацієнти не впоралися з хворобою і її наслідками. Всього за час пандемії загинуло дев'яносто чоловік. Багато з них дуже запізно звернулись по допомогу. Медики застерігають, ні в якому разі не займатися самолікуванням. Це небезпечно. При перших симптомах одразу слід телефонувати в швидку. Також президент рекомендував органам влади і управління привести як мінімум третину персоналу на роботу в дистанційному режимі. Глава держави заборонив будь-які кабінетні наради. Усі робочі зустрічі потрібно організовувати в режимі відеоконференцій.
сімнадцять мільйонів тонн прокату. Саме стільки зробили на М М З з моменту запуску заводу. Черговий мільйонний рубіж подолали напередодні.
Ночную смену в час тридцать ночи была преодолена планка в семнадцать миллионов тонн годного проката.
В нічну зміну о пів на другу ночі ми подолали планку в сімнадцять мільйонів тонн придатного прокату.
Для восприятия, чтобы вы понимали, это порядка восьмисот тысяч автомобилей, либо двести восемьдесят пять тысяч вагонов.
Для розуміння, це близько вісімсот тисяч автомобілів або двісті вісімдесят п'ять тисяч вагонів.
Для работников завода каждая плавка очень важна, а планка очередной миллион тонн доказывает, что завод работает, люди работают, и мы уверены, что у нас впереди много миллионов.
Для працівників заводу кожна плавка дуже важлива, а планка в черговий мільйон тонн доводить, що завод працює, люди працюють, і ми впевнені, що у нас попереду ще багато мільйонів.
Рибницький прокат розійдеться по країнах далекого і ближнього зарубіжжя. Поїде навіть в Африку. До економічних складнощів додався ковід дев'ятнадцять. Попри це, М М З працює стабільно.
Ця цифра дозволила нам підняти виробництво другого півріччя, і за результатами цілого року ми постараємося вийти на показники не нижчі, а то й краще виробничі і фінансові, ніж минулого року.
Данная цифра позволила нам поднять производство второго полугодия, и по результатам целого года мы постараемся выйти на показатели не ниже, а то и лучше производственные прошлого.
Ми постараємося зробити понад чотирьохсот тонн придатної продукції.
Мы постараемся произвести более четырёхсот тысяч тонн годной продукции.
дві тисячі двадцятий – складний рік для металургів. Кажуть, найголовніше – вдалося зберегти трудовий колектив, а значить, попереду ще багато рекордів.
Четвертій роті Республіканської гвардії двадцять дев'ять років. В день народження воєнізованого формування дубосарські гвардійці вшанували своїх бойових товаришів. На Дубосарському напрямку під час неоголошеної війни на початку дев'яностих років загинуло чотирнадцять гвардійців. Десятеро з них поховані на меморіалі воїнської слави. Меморіал воїнської слави в Дубосарах – це завжди місце зустрічі тих, хто зі зброєю в руках захищав Pridnestrovie. Напередодні квіти до пам'ятника покладали гвардійці. Привід особливий – двадцять дев'ять років їх четвертій окремій роті Республіканської гвардії.
Мы всегда приходим.
Ми завжди приходимо сюди. Тут наші брати по зброї, по крові.
Іван Рожков – водій за фахом, працював у будівельній організації. Коли російськомовним заявили «чемодан, вокзал, Росія», записався в гвардію. У вересні дев'яносто першого в Дубосарах сформували четверту окрему роту. У лютому дев'яносто другого після трьох нападів на місто її реорганізували в батальйон. Іван Рожков і в гвардії продовжував крутити баранку, тільки возив не камінь і щебень, а зброю і поранених. Віктор Катареу був токарем на птахофабриці. У гвардію прийшов після розстрілу поста ДАІ на кругу тринадцятого грудня дев'яносто першого. Перше бойове хрещення отримав у Кочієрах третього березня дев'яносто другого при евакуації сімей російських військовослужбовців з військової частини. А з п'ятнадцятого березня відбивав атаки на Кушницькому плацдармі. Два взводи республіканської гвардії стримували там два батальйони ОПОН.
Он стратегически был важен.
Він стратегічно був важливий. Якби цей плацдарм не відстояли, то територія республіки була б перерізана, захоплена одна з головних трас Тирасполь-Кам'янка. Ми стояли, не відходячи ні на крок.
За час неоголошеної війни Молдови проти Придністров'я на Дубосарському напрямку загинуло сто п'ятдесят шість захисників Придністров'я, чотирнадцять з них – це гвардійці. Пам'ять всіх полеглих шанували хвилиною мовчання.
У меня отец военный, и мы жили на Дальнем Востоке.
Папа військовим був, служив на Далекому Сході і мав їхати до діда, щоб показати їм старшу внучку, це мене. Але його відкликали з армії, і ми не поїхали. В нашій сім'ї розстріляли сім чоловік фашисти.
Главная задача подобных мероприятий для того, чтобы дети.
Головне завдання таких заходів, щоб діти знали про трагічні події, робили все, щоб в жодній країні не міг підняти голову фашизм і не могли повторитися подібні події.
Минулими вихідними в Катерининському парку знову звучала музика. В суботу на головну сцену вийшли музиканти Державного симфонічного оркестру. Своїм виступом вони відкрили двадцять шостий музичний сезон. А в неділю своєю творчістю тираспольчан порадував гурт «Юг Ава».
Займати місця відповідно до куплених квитків на цьому концерті не потрібно. Вхід вільний для усіх бажаючих. Сотні людей і один симфонічний оркестр. Так музиканти відкрили двадцять шостий музичний сезон. А виступ уже традиційно приурочили до Дня музики, який відзначається першого жовтня. Григорій Мосейко на свіжому повітрі диригує оркестром уже не вперше. Гарною традицією минулоріч стали виступи біля столичного фонтану. Зараз музиканти підкоряють головну сцену Катерининського парку.
Когда э, хорошая погода, когда есть зал, когда есть публика, я мгновенно вижу идею провести вот такой вот концерт.
Коли хороша погода, коли є зал, є публіка, для себе бачу концерт на свіжому повітрі. Так роблять у Європі, коли ввечері збирається все місто на виступ.
Особенно, как это делают в Европе, в других э, континентах.
Особливо це популярно в Німеччині, Франції, Іспанії, скрізь.
Просто вот так вот э, вечером собирается весь город на концерт.
І ми не відстаємо. Програма сьогодні популярна, доступна і одночасно написана для симфонічного оркестру.
Особенно это популярно в Германии, во Франции, в Испании, тоже в Румынии, везде.
Все розраховано на широку публіку, щоб кожен отримав задоволення і доторкнувся до симфонічної музики.
И мы также не отстаем. И хочется.
В репертуарі музика багатьох країн і народів. Так музиканти культивують у глядачів інтерес до музичної класики. Симфонічну годинку у парку публіка прийняла не по-осінньому жарко.
Мы очень соскучились по
Ми дуже скучили за такими концертами, за класичною симфонічною музикою. Це просто захоплення і радість. В наших сьогоднішніх умовах це прекрасно. Звичайно, в концертному залі і акустика, і звук, однак і так прекрасно.
Нужны такие вещи, наверное, чтобы людям.
Треба проводити такі концерти, щоб людям стало легше. Не можна сидіти вдома і думати про погане. Це хороша ідея, такі концерти. Цей дуже подобається.
Прекрасно, очень приятно, что любой человек имеет возможность.
Дуже приємно, що будь-яка людина має можливість долучитися до прекрасної музики. Прекрасне вирішення проблем в умовах пандемії. Свіже повітря, ми не хвилюємося.
А вже напередодні музичний уікенд продовжив гурт «Юг-Ава», що в перекладі з гагаузької означає «південна пісня». В репертуарі групи чимало гагаузьких, молдавських та болгарських композицій. У парку Олександра Невського пройшов великий святковий фестиваль. Його організували на честь двохсотп'ятдесятиріччя перемоги російської зброї. Парад кращих духових оркестрів республіки пройшов центральною алеєю парку. Відкривали фестиваль гості із Кам'янки. З чотирьох учасників це єдиний непрофесійний народно-самодіяльний колектив. Продовжив програму духовий оркестр з Бендер, колектив ТЮЇ і оркестр Головного штабу Збройних сил Міністерства оборони.
У нас уже прошло где-то много.
Вже пройшло багато конкурсів військових оркестрів. Такий фестиваль майже щороку у нас. Просто завадила ця пандемія. А так ми намагаємося розвивати жанр духової музики. Хочемо підняти обов'язково на належний рівень.
Фестиваль вийшов масштабним і радісним. Багато музики, військові марші, класика, національні мелодії, естрадно-симфонічні композиції, зухвалі молодіжні мотиви. І навіть погода внесла у фестиваль свою сонячну нотку.
Музика дуже хороша, бадьорить, мені подобається. Я часто її чую, подобається.
Музыка веселая играет.
Музика весела грає, не дарма приїхав. До цього виступав спецназ. Спасибі їм велике, було дуже цікаво.
Как приятно сегодня здесь.
Як приємно сьогодні тут, в нашому парку, побувати, послухати прекрасну музику, подивитися, як люди отримують задоволення, танцюють, веселяться, і у всіх чудовий настрій.
Знаменну дату на честь перемоги російської зброї відзначать ще не раз. Слава російських воїнів, сила придністровських захисників і сила мистецтва – все це в нашій Бендерській фортеці.
Футбольні інтриги на першому Придністровському. Сьогодні на нашому каналі трансляція центрального матчу п'ятого туру Амоліги. Віва Фарм Карпени. П'яте місце в турнірній таблиці проти шостого. Команди відділяють лише три очки. Зустріч обіцяє бути спекотною. Хто переможе в цій нелегкій футбольній сутичці, дивіться сьогодні о двадцять першій тридцять одразу після програми «Питання дня». Не пропустіть. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.